Твій, Господь. Хай праця Духа Твого Святого звершується в народі Твоїм. Лікуй рани, Господі, сердечні рани. Хто має проблеми з здоров'ям, хай сьогоднішнє служення буде допомогою таковим, Господь. Во ім'я Твоє, во ім'я Ісуса Христа. Поклоняємось і величаємо ім'я Твоє, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сідайте на короткий час. <clears throat> Брати і сестри, ми сьогодні по нашій згоді, як ми рішились, да, в принципі, церкви, які вокруг нас оточують, також в цей день, перший день місяць, перша неділя місяці звершують таке служіння. І читаючи Слово Боже, прочитуючи всіх євангелістів, я особисто, я дивлюсь, знаходжу ще ціль їхнього послання, описування про старання Христа і про вечерю Господню, підготовка на цій землі, аби в чистоті, в святості перейти до вічності. Я якось раніше прочитував в молодості своїй, тоді, коли лише вийшов на служіння, не міг порозуміти, чому євангелист Лука описує два рази. Два рази узяв чашу, узяв хліб, узяв чашу. Для мене якось то було загадкове, тупікове навіть. Що так написано? Чи він помилився, чи щось інше хотів сказати. Але прийшов один короткий час тоді, і тепер він описує дві вечері. Старозавітню вечерю євангелист Лука описує, післав учнів, приготовили ягня, чи то барана, чи щось інше подобне, те, що Богом було дозволено для того, щоб звершилась вечеря. Згадували вихід людей із Єгипту, пройшовши через такі страдання, муки, пройшовши і вийшовши побідітелями. І от Христос посилає двох учнів для того, щоб приготовили, приходить сам з учнями своїми, їдять старозавітну Пасху, агнця, ягня. І після того описується друга частина, або перша частина чим закінчується. Взяв Христос чашу з вином і роздав серед учнів. Ось старий завіт на цьому закінчується, межа, грань. Він не сказав, що іншого разу я буду вам щось інше преподавати. Але в цей час від старозавітньої Пасхи він переходить в нову завітню. Замість ягняти, де споживали в старозавітньому, старозавітній Пасхи, Христос бере хліб.
Замість вина, яке він робив в старому заповіті, робилось на вечері, коли вони збирались, він також показує і каже, це є кров моя нового завіту. Браття і сестри, думаючи про це, в мене виникло питання, для чого це нам робити? Для чого це нам повторювати кожного разу в місяць збиратись? Люди в старому заповіті збиралися раз на рік перед Пасхою. Дні опрісноків, старозавітня Пасха збирались для того з сімейством і разом згадували, як їх Бог провадив, як Бог хоронив їх, як вони проходили через страшні страждання, як їх змії кусали в пустині. Нагадували. Нагадували про те, що вони сорок днів їли Пасху, манну їли, і кожного разу виходили і збирали, збирали для себе кожного дня. Вони, напевне, нагадували і говорили, два чоловіки тільки війшло в обітовану землю, хоч нас вийшло. Біблійна історія каже, шістсот тисяч чоловік вийшло з Єгипту. Добавте жінок, дітей. Так підраховано приблизно три мільйона людей йшло через пустиню, і Бог кожного разу давав їм манну свою. І коли вийшли через море, Бог дав повеління, візьміть дванадцять камінів і поставте жертвенник. Хай згадують і передають дітям, поколінням, так Бог провадив народа свого. Новий заповіт щось подібне, але не таке саме. Христос перше дав повеління: робіть це на спомин про мене. Кожного разу, коли ви будете їсти хліб, робіть на спомин про мене. Це є повеління Боже. Русське слово «приказ». Якщо нам у нашому життю хтось старший, кого ми почитаємо, і щось нам каже, особливо в дитинстві, батьки щось кажуть, ти маєш це зробити. Я тобі кажу, зроби. Хочемо, не хочемо. Ми, діти, тодашнього часу, коли малими були, ми робили, бо тато сказав, мама сказала. Христос повеління дав для людей на всій ліці землі. Та не тільки в нашій церкві читається це Слово Боже, та воно читається по всій ліці землі. Хтось по-іншому проводить, культура, традиція, але Слово Боже каже, робіть так. Не добавляйте, не віднімайте.
А ще Слово Боже каже, цим самим, коли ми споживаємо хліб і п'ємо із чаші, ми смерть Господню звіщаємо. Ми є свідки перед світом, перед темнотою, перед дьяволом і слугою. Церква Божа існує на землі, і вона виконує те, що Христос сказав. Можна уникнути цього, можна не ходити, можна берегтися, я недостойний. Але каже Слово Боже, коли чистий серцем, думки, твої погляди, наміри твої, ти в мирі з усім тим повинен мати участь. Христос заздалегідь до того, як з учнями зібрався, Він казав, хто буде їсти тіло моє і пити кров, у собі має життя. І того я воскрешу останнього дня. Як важливо нам, не тільки по старшим людям, які збираються помирати, які тяжко хворіють. Це потрібно для всіх, і для них, і для нас. Для молодого покоління мати участь, бо в собі ти маєш життя вічне. Так сказав Христос, так ми виконуємо. Браття мої сестри, перед тим, як ми будемо звершувати молитву за, ті, за хліб і за чашу з вином, я хотів би, щоб ми ще раз у молитві своїй споглянули на серце своє і відношення з Богом. Я і мої брати, які будемо ламати хліб, де Христос сказав конкретно, що робити. І Павел підтверджує, взяв хліб, подяку вчинив, переломив, роздав серед учнів і сказав, прийміть, споживайте. А після того взяв чашу з плодом виноградним, з вином так само зробив. Подяку вчинив, дав серед учнів, каже, пийте з нею всі. Від цього плоду виноградного і такої вечері я з вами не буду мати на цій землі. В царстві Бога, в царстві Отця. До такого царства ми причислені, як народ Божий, особий народ. І неважливо, в якому ти стані знаходишся, чи ти постарша людина, чи ти середнього, чи молодого віку. Слово Боже дає совєт нам усім, повеління, участвуйте, будьте учасниками. Якщо хтось в думках своїх може примиритись з Богом в молитві, робіть це. І хай ця заповідь Нового Завіта, вона послужить благословенням.
Я знаю приклади із життя свого особисто. Постарші люди, які готуються до переходу, постарші люди, які мали хвороби в тілі, так просили: браття, прийдіть, звершіть. Спочатку такі люди сповідувались, бо знали, що на цій землі життя про закінчується, а після мали участь. Із улипкою на устах, з посмішкою на устах такі люди відходили. Можливо, болі одні одолівали, можливо, щось інше по тілу, але душа жаждала до Бога. Приготовились, очистились. Не чекаємо того часу, аж коли так станеться. Коли ми в силах, коли ми в добрі живемо, згадуємо цей день. А згадати цей день – це то значить, що і в старому заповіті ті дії, які Бог звершував з ними. А нам також є що згадувати. Якщо би не Слово Боже, ми б не були членами церкви. Можливо, і в Америці би не були. Залишались би там. Але так Бог розпорядився, ми тут, хтось на Україні, в іншому місці. Всі однією сім'єю, Божою сім'єю, дітьми Божими звершуємо служіння заповіді Божі. Робіть це на спомин про мене. І тому я запрошую братів, браття, дійдемо. Давайте ми встанемо на ноги. Браття і сестри, ми з братами тут. Ми, як і ви.